Привіт, друже. Багато раз чую в свою сторону: Ростик, ти так багато працюєш, ти приділяєш так багато часу різним завданням, саморозвиткам, ти встигаєш з нами зустрітись, поговорити, різноманітні зустрічі проводиш, проводиш тренінги, записуєш відео, як зараз, так? Знаєте, мені справді це в кайф, і цей час, який я туди залучаю, він мені приносить якусь таку внутрішню енергію, внутрішній запал для саморозвитку. І коли я бачу, як люди ще переглядають, дивляться і дякують за користь відео, це також приносить запал. Знаєте, це якби обмін енергією. Я даю вам інформацію в вигляді енергії, яку я здобував, а ви також даєте мені енергію подяками. Ось, але я все рівно повернусь до того першого запитання, чому я так багато працюю? Насправді, в мене коротко такі строкові роботи, які я собі беру, так? Наприклад, завдання собі поставив, навіть не буду назвати робота, робота трошки слово не схоже з саморозвитком, з проектами, з бізнесом. Беру, наприклад, завдання, яке я собі поставив зробити, розподіляю між зустрічами, які в мене є, заплановані. Якщо, наприклад, на мене зустріч на п'яту годину чи на четверту годину, так, я собі вже планую, скільки часу я буду залучати до того, щоб зробити все ефективно, якісно до цієї години. Тобто написати, наприклад, публікацію в блог. Дивлюся, скільки часу мені потрібно, щоб це зайняло. Плюс я ще можу, наприклад, завантажити одне відео на YouTube. Я якраз вкладуся, наприклад, в годину часу. Або в 2 години, так? Залежно від складності, яку я собі будую. Ну, наприклад, якщо це буде велика публікація в блог, тоді це більше часу, менше чи менше. Таким самим чином я взагалі працюю так, як ви. Я не люблю, я лінивий. <laughs> Я лінивий, я люблю більше відпочивати, люблю більше отримувати задоволення від самого життя, від спілкування з хорошими людьми, такими як ти, такими як всі, хто мене оточує. От. І та лінь дозволяє мені зробити так, щоб в певний проміжок часу я зробив те, що мені подобається, і далі пішов займатися тим, що мені подобається. Ось, якщо ти бажаєш також розвиватися, самовдосконалюватись, так, там буде багато таких завдань, які потрібно буде виконувати. Просто поєднуй їх з чимось хорошим, і все буде супер. Ось, дякую, що подивився це відео. Якщо ти вважаєш його корисним, став лайк, мені буде приємно. І гарного тобі дня. Щасти!